Ці ракети – справжні легенди. Саме цією ракетою у січні 2020-го США ліквідували іранського генерала Касема Сулеймані, вщент знищивши його броньоване авто. Цій ракеті не страшні погодні умови, для неї практично не існує перешкод, а для наведення на ціль вона використовує лазерну підсвітку. Це Hellfire, які ЗСУ отримали в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками. Враховуючи специфіку сьогоднішньої війни, ці ракети в ЗСУ використовують проти наземних цілей окупантів. Хоча потужності цієї зброї дозволяють знищувати навіть деякі види плавзасобів. Назва Hellfire у буквальному перекладі означає «пекельне полум'я». Це дійсно пожежа, адже ракета призначена для знищення важкої броньованої техніки. Hellfire бувають з лазерним або активним лазерним радіолокаційним наведенням. Сам снаряд працює за принципом «вистрілив і забув». Тобто оператору можна навіть не бачити ціль. Достатньо випустити її у ймовірному напрямку, а вже потім підсвітити лазером чи навіть відповідним БПЛА. Ну а далі ракета гарантовано влучить в ціль. Hellfire – це надзвичайно точна і смертельна зброя. Її можна встановити на гелікоптер, літак, кораблі і навіть на безпілотники. Однак в Україні кількість пускових платформ доволі обмежена. Сьогодні ЗСУ мають технічну можливість встановлювати такі системи на броньовані катери або запускати Hellfire зі спеціальних пускових наземних установок. Однак у цьому випадку дальність пуску 11 кілометрів. Це нормально. Дальність використання при наземному пуску завжди зменшується. Однак і 11 кілометрів – це доволі хороший показник для зброї, яка кладе на лопатки важку броньовану техніку. Тим паче, що танки на таку дистанцію не працюють. Вони навіть не встигнуть зорієнтуватися, як по них прилетить високоточний і неймовірно смертельний снаряд. Тепер, що стосується тактико-технічних характеристик цієї зброї. Важить вона 46 кілограмів. Дальність використання 11 кілометрів. Це у нашому наземному варіанті. Снаряд летить на швидкості у 1235 кілометрів на годину. Дальність ураження, способи наведення та потужність, як зрештою й інші ТТХ, залежать від того, яку саме боєголовку має ракета. В залежності від потреб та цілей, вона може бути тандемна, бронебійна, а також є варіанти і більш потужного оснащення. Деякі Hellfire можуть руйнувати мости, укріплені позиції і навіть бункери. Питання тільки в тому, наскільки доцільно використовувати такі ракети для укріплених інженерних споруд. Все ж існує зброя спеціально для таких завдань.
До слова, виготовленням таких ракет займаються одразу у двох компаніях – Martin Marietta і Boeing Company. Потужність, технологічність і цифрова начинка цієї зброї перетворили її в одну із найкращих ракет, представлених на ринку саме у цьому класі. Така зброя ефективна не тільки в обороні, а й навіть в контрнаступальних діях. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками сьогодні ЗСУ мають можливість працювати з однією із найкращих і найбільш грізних систем у світі. Що цікаво, Hellfire створювали як зброю, призначену на усі випадки життя. Вона може вражати техніку з посиленим захистом, а це не тільки танки, а ще й літаки, гелікоптери, кораблі і так далі. Саме тому цією ракетою користуються 16 країн і США. І при цьому далеко не кожен союзник має змогу отримати собі такі системи. Завдяки функції до наведення на ціль Hellfire може переслідувати і вражати навіть рухомі мішені. А от з маневреними об'єктами усе складніше. Тут точність уже залежить від того, наскільки точно і ефективно працюватиме лазерне цілевказування. Тож можна сказати, що ця зброя може виконувати чималий спектр завдань і вражати немаленький список цілей. Розроблена американцями у 80-х роках, ракета є ефективним і надпотужним озброєнням навіть сьогодні. В залежності від модифікації, один такий снаряд може коштувати від 58 до 100 тисяч доларів. Після операції «Буря пустелі» в 91-му році у США почали думати, як вдосконалити цю зброю, і зайнялися розробкою різних модифікацій. Таким чином, Hellfire стала інструментом, який може виконувати різні тактичні завдання на полі бою. Простота конструкції дозволяє оснащувати Hellfire навіть американські броньовики. Хамві. Вони встановлюються на спеціальній поворотній платформі, яка може випустити дві ракети одночасно з можливістю дозарядити ще 6 снарядів. Hellfire – дуже технологічна зброя, яка може виконувати найрізноманітніші завдання на полі бою. А можливість адаптації та покращень роблять цю ракету смертельним інструментом в умілих руках. Безумовно, такі системи – це потужне посилення для наших військових. Завдяки стратегічному партнерству України зі США та союзниками ЗСУ отримали інструмент для ефективного знищення російської важкої броньованої техніки. Такі системи стануть в нагоді не тільки в обороні, а й під час контрнаступальних дій, адже Hellfire просто створений для того, аби максимально точно, ефективно і гарантовано знищувати цілі на полі бою у будь-якому протистоянні.